Історія Пепи. Жив собі Стів, який дуже любив грати в Майнкрафт. Він будував різні споруди, добував ресурси, боровся з монстрами і досліджував світ. Одного разу він знайшов свинку, яка блукала по лісу. Він вирішив приручити її і зробити своїм другом. Він дав їй ім'я Пеппа і поселив її у своєму будинку. Пеппа була дуже щаслива, що знайшла нового господаря. Вона слухняно слідувала за ним і робила все, що він казав. Вона допомагала йому в господарстві, захищала від небезпеки і розважала його своїми витівками. Вони стали нерозлучними друзями і проводили разом багато часу. Але хлопчик не завжди був добрий до Пеппи, іноді він забував про її потреби і залишав її саму вдома, коли йшов на пригоди. Іноді він брав з неї продукти, які вона виробляла, і не дякував їй за це. Іноді він навіть бив її, коли вона робила щось не так, за його думкою. Пеппа терпіла це все, бо вона любила свого господаря і не хотіла його засмучувати. Але одного разу хлопчик перейшов межу. Він вирішив, що Пеппа йому набридла і він хоче з'їсти її. Він забрав у неї останнє яблуко, яке було у неї, і поставив свинку на сковорідку. Пеппа зрозуміла, що він збирається зробити, і заплакала. Вона просила його пощадити її і нагадала йому про всі їхні спільні моменти. Але Стів не слухав її, він сказав, що вона йому більше не потрібна і що він хоче скуштувати свинину. Пеппа не могла повірити, що він такий жорстокий і невдячний. Вона зібрала в собі всю свою силу і відштовхнула його від сковорідки. Вона вискочила з будинку і побігла геть від нього. Вона знайшла собі новий дім, де її любили і поважали. Вона забула про свого колишнього господаря і стала щасливою. А Стів залишився сам. Він шкодував про те, що зробив, але було вже пізно. Він втратив свого найкращого друга і свою свинку. Він ніколи більше не знаходив такої вірної і доброї тварини. Він зрозумів, що він був дуже злий і дурний. Він навчився цінувати те, що має, і бути добрим до всіх.